Доброго ранку, 7 лютого. Ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. 7 ранку. Спав на пасіки, як це все було. Переходьте, дивіться відео, все побачите. В 6:30 було мінус 12. Ну, власне, все по порядку, все побачите. Коротше, так що так. Опалення справилося. А власне, я проснувся в 6:30. Заснув в 12, проснувся в 6:30. Ну, непогано. Ну, коротше, поїхали дивитися. Їхав на пасіку робити щось. Погодка. Бачиш, яка. Не знаю, може і спати тут доведеться, бо, коротше, капець. Мороз аж тако 0, мінус 1, аж під ранок, блін. І дорога їхав і так мокра була, зараз ще більше розкисне. Не знаю, чи я звідси загалом виїду. Робити нічого не можу, бо знову ж таки дощ, чекаю, закінчиться, буду щось робити. Друзі, всіх вітаю. 1 лютого ми на моїй полістирольній пасіці. Зараз 18:20 і в своєму вагончику. Ну, я вже не знаю, показував чи ні. Це моє економ світло по 2,2, по 2,4 Вт, ну, два діода по 2,4 Вт кожен, коротше, то це 4,8 Вт. Але, власне, покажу, що їм, як їм. Там обігрівач. Ну, місця не дуже багато насправді, але вистачить. Тут майже, ну не майже, тут двохспальна кровать, наведу порядок, то все. Ну, коротше, буду ночувати, бо роботи багато. В общем, поїхали дивитися і дивіться, як то все відбувається. Я заздалегідь передбачив, ну, коли, власне, закінчився дощ, що скоріше всього так і буде. Звісно, ніхто тут не збирався ночувати, але так була в мене картопля, коротше, згнила, викинув. Добре, що мівіна є, і ми ж її, ну не мівіна, а рева, і ми ж її не рухали, тому запарив собі. У напарника вже з 3 годин дня я там в будці, коротше, в хатині запалив буржуйку, майже постійно палюю, тому поки газ економим, бачите, ну по інію скільки газу залишилося, тому газ ми запалимо перед тим, як будемо лягати спати, а нині перебираюся туди, бо там буржуйка горить, світло підключив, коротше, йдемо туди. Друзі, власне, ось прийшов в хату. Ви, мабуть, запитаєте, чому тут не ночую, бо цю бляха буржуйку з 3 часов вечора палю. І оце вже третій заклад. Ну, вона ще не тухла, бо як тільки вона потухне, то все. Вон такого потовстішого зараз закину, поки тут. Тяга просто неймовірна. Дрова в нас є. Коротше, поки буду тут, зараз протопимо. Наверно, то вже не влізе, да? Думаю, не влізе.
А ми його запхнемо. О, ну зараз поки чайник таку поставлю. Хай теж чайок, то все. Поставив чайничок. Світ тут, звісно, не огонь, але як є. Ну, нібито ярко, але ось там він весь сконцентрований. Може, тут його бахну десь. Фіг його знає. Та там нормально повербанк, світло. Буржуйка горить, чайник стоїть. Закипіть воно навряд ли закипить, а ми поки поїмо. Бо цілий день ще сьогодні не їв. Насправді. О, ложечку приніс. Ну, хоч щось. І на завтра буде ще одна, можна працювати. Більше нічого немає. У напарника, що було, миші поточили. У мене миші не рухали. Але, власне, нічого і не залишав, як такого. Так пару цих рев залишив. Так що якось так. Приблизно так воно все має бути видно, да? Тако по світу їм оцю свою реву. До речі, вона мені подобається, мівіну не можу їсти. Так от. Зараз це то поїм, потусю. Як спать захочу, то піду, коротше, до себе, да? Ну, включу обігрівач та й буду там спати. Думаю, все буде нормально, більше -2 не обіцяють, але тут буде більше. Якось так побачимо. Погано, що одна оця реви всього дві штуки. Хліба нема, нічого нема. У напарника, походу, все поточили. Ми ще тоді викидували. Да, нічого у нього нема. Якась коробка там, ну там, мабуть, нема жратви. Дякую мишам, що в мене не точили. Нема, коротше, в нього жратви ніякої. Є чай, ну чай в мене є. А так нічого нема. Так що якось так. А зараз на це поїм, вип'ю кави, повтикаю телефоном. Та й потім піду спати. Ну, коротше, якщо ночь нагріємо ту халабуду. Так що все покажу, що там по температурам. До речі, зараз покажу, що тут в будці. Всім смачного, хто зараз їсть, а хто збирається їсти, теж смачного. Ну і мені смачного. Все буду їсти, бо дуже хочу їсти, цілий день не їв. І завтра <laughs> теж буде не дуже їсти, бо буду працювати. Друзі, звісно, ну, поїв, не наївся ніфіга, але то таке. Ну, принаймні, такого живіт не смокче, та й вже добре. Давайте подивимося, що там буржуйка та. Друзі, напхав повну буржуєчку. Все одно тут сидю, п'ю чай з медом, з акацією.
Він не загус, не закристалізувався, хоча немає. У мене там вже в вагончику холодно, да, коли нікого немає. Так що, але чайок такий, бачите, там всякі якісь ромашки, то все плаває. І тут сижу собі, гріюсь, ну може приляжу, полежу. Знімлю хоч ботинки за цілий день. Але тут коло неї сижу, то тепло. Спитає, чому тонкі дрова, друзі, бо мокру акацію пиляти то табу, бо то для бджол. Тому сушняк, який назбирав, такий попиляв. Якось так. Ну і ніхто ж не планував тут взимку цілеспрямовану ночівля. Це <laughs> вимушений крок, але таке. Ну поки тут, а потім піду обігрівач врублю та й все. Я не знаю, як це показати, але бачите, тут відтінок такий червоний. Оце воно вже накалилося до червоного. Чайник кипить, буржуйка гуде. Я зараз виключу. Ну, 534 на трубі показувало. Чи де воно там показало? О, бачите, 400 труба. Тут буде бляха зараз. Лоу, ні. От така фігня. Буржуйка. 300. Лежав на кроваті. Думаю, що так тепло. Чайничок сняти. Нема на що покласти. Покладемо на тарілку. Коротше, от така фігня. Ну дивіться. Думаю, ви бачите. Це воно таке червоне там. Якось так. Часом на траві вже мінус 9, десь я бачив і мінус 10 було. От таке, бачите. На дереві. Таку. Да, земля ще тепла. Бачите, відразу на землю і все. Ось так, ходив дорогу. Пробивав. Пройшов я, не знаю, може біля кілометра так налипло. Бачите, підмерзає. Не знаю, чи їхати, чи заб'є воно. Тут таке питання. Ну, на другому аналогічно. Аналогічно. Коротше, друзі, з пола тягне. На вулиці тут мінус 7, ну, показує принаймні, там вода примерзла, то все. Болото, ви бачили, налипає. Але цей, в селі мінус 2. Коротше, фіг його знає, як там далі дорога, тому, ну, десь, не знаю, на витягнуту мою ногу. Тобто десь, блін, я не знаю, метр від себе ставлю, коротше, обігрівач і будемо спати, буде, я думаю, нормально.
Питаєте, як угарний газ? Ну тут щілей достатньо, вон дивіться. В двері там на вулицю. Коротше, герметичності немає. Пол, он, бачите, дерев'яний, просто лінолеум постелений, з пола тягне, тому поближче. Коротше, буде, я думаю, very good. Ну, принаймні, ось от плитки угарного газа <laughs> не втравився, а я її на всю ніч лишав. А ця штука ж випалює краще, начебто. Побачимо як. То температура дошки 8, да, ну 8. А температура, <laughs> ну це, ну, не фанера, а коротше, як вона, типа ДВП, отака, бачите. Ну, металічні балки взагалом до плюс 10 нагріті вверху. Ну, коротше, нормально. А тут ось на диван 24. Отлично просто. Як спати лягатиму, одягну такі шкарпетки в мене є. В'язані, спеціально тут їх тримав. Ну, я весною надягав, одягав. Влітку, коли ночами прохладно, холодно, там восени. Ну, я, в принципі, я дуже в ноги мерзну, в мене це з хворобою пов'язано. І, власне, в двох шкарпетках, в двох штанах. Це пуховик, пір'я з нього лізе. Ну і в шапці, звісно, думаю, буде нормально. Ну, побачимо. <laughs> Ну, на вулиці вже <laughs> мінус 7 є. Друзі, плавно готуюся до сну. 23:35. Отак буде. Добре. Вообще огонь. Якраз ці підсохнуть, боти. Два носка, ну ці теж теплі, але думаю, вдвох буде краще. Та й все. Огонь, огонь. Це ще колись бабуся зв'язала. Вона, здається, померла у 2008 році, не пам'ятаю, чесно кажучи. І бачите, вони ще є. Друзі, ліг уже, вимкнув світло і згадав, що матка в кармані. Ну, з сім'ї, яку я жовтою міткою, жива. Дав меду їй. До речі, дав меду. Бачите? Лазія там. Пішла їсти. Ось жовта міточка. Друзі, 6:30, спав десь з 12:30 до 6:30. Прижало, коротше, в туалет, хотів вийти з будки. І зараз покажу, що ніфіга, будка не випускає. Ось да, бачите, щось клацнуло в ручки, коротше. І це треба розбирати, дивитися, блін. Дивіться. Ніфіга. Ну, коротше, я вийшов. Секрет Полішинеля. На замок я не закривав, не зачинявся, але це.
І балон обмерзати. Та я цю крутив, балон підняв. Щоб нормально, коротше, спати можна. Типу як ранньою весною, коли виїжджаємо без всякого опалення. Зараз, мабуть, кави вип'ю, що, ну чогось вип'ю. Вже спати не буду. Поки поїм, то все. Зараз вийдемо на вулицю, покажу, що там. Друзі, на вулиці отакий схід сонця. Бачите, червоне. Червоне, червоне. На вулиці такий схід сонця. Блін, я ж тут і в мінус 9 був. І ніфіга восени не примерзало. Мороз нормально взяв. Земля мінус 5, мінус 4. Давайте саме на кришку вулика якось під ногами хрумтить. О, бачите? Мінус 11. Мінус 9. А ну на ППСнику. Мінус 9, мінус 11. Друзі, закипає чайник, а ми будемо снідати. Вечеряли такою фігньою і будемо снідати. Ай, откудись муха впала, блін, тільки що чашку, тарілку полоскав. Откуда вона могла впасти, фіг її знає. Чайник вже закипів, можна сказати. Так. Можна сказати, закипів. Ну, добре, що хоч це є. Треба буде купити, привезти. Хай буде. Потім будемо каву пити і будемо працювати. Будемо каву пити і будемо працювати. Хай напарюється. Отак. Друзі, 7 ранку. Тривога там в найближчому селі. Чути аж сюди, чи це от така.
Друзі, пошло. Зараз буде кофійочок. Буде і підемо пити зі сходом сонця. Так як в турку все не влазить за два заходи. Пив каву, згадав вже за матку в кармані, бачите? Жива, значить, і якщо матка не померла, то і ми не померли б, да? Ні, насправді десь в 4 з копійками ранку почав відчувати, що таке бодріт. Тобто коли на пік мороза. Але маточка жива. Була в кишені. Схід сонця на пасіки, воно того варте, дивіться. Ще за дерев не проклюнулося, вже є. Гарно, коротше. Вже гарно, все так попримерзало. І красотіще. Просто красотіще. Друзі, поки вам щось чорне, <laughs> ну то таке зараз витру. Поки вам показував красотіще оцю, да? То й кава підостигла. Якось так. Добре, зараз витру обличчя, поп'ю кави і будемо працювати.